Вітаю, з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І сьогодні тема нашого підкасту – це вдячність. Що ж це таке вдячність? Вдячність – це вираження подяки за те, що ми маємо, за людей, які нас оточують, за ті справи, які вони для нас роблять. Навіть ті люди, які в чомусь нам, можливо, не імпонують, або ми не розділяємо їхньої думки, але все ж вони також заслуговують вдячності, оскільки кожна людина в нашому житті, вона не випадкова. Кожне слово в нашому житті, воно не випадкове. Це все уроки, які нам дає Всесвіт. І питання в тому, чи ми засудимо цю ситуацію, чи навпаки ми візьмемо з неї ресурс, досвід позитивний, який допоможе нам створити кращу версію себе. Вдячність – це дуже рушійна сила, це дуже потужна енергія, яка впливає на досить багато факторів, навіть на фізичний та психоемоційний рівень людини. Тому що коли ми дякуємо, ми відчуваємо позитивні емоції, позитивну енергію. Тоді, як метод бумеранга, до нас підтягуються такі ж позитивні ситуації, висловлювання, коментарі, події, тому що все в житті – це енергія насправді. І вона нікуди не дівається, як ми знаємо, вона переходить з однієї в іншу. І коли ми нашу енергію життєву направляємо в созідання, наприклад, навіть вдячність, то ми маємо великий шанс підтягнути до себе такі ж позитивні події, такі ж позитивні ситуації і взагалі підвищити рівень задоволеності життям. Починається вдячність з того, щоб просто помічати доброту в житті. І це досить важливо. Це перший етап, як цьому можна навчитися. І помічати не з осудом, а навпаки. З таким, якщо навіть в нас немає чогось, да, ми бачимо, що в людині є, якось вона проявляється так, як нам подобається, то подумати, як по-доброму, як класно, що в неї це виходить, а що ж можу я зробити для того, щоб навчитися прокачати ось цю свою сторону і мати такий же результат або кращий. Оце вже буде вдячність в нашій думці. Коли ми помічаємо, то це вже є перший етап. Але ще такий момент важливий, недостатньо тільки помічати. Важливо ще й дякувати, важливо ще й говорити. Тому що якщо ми тільки будемо помічати, і це тільки буде на рівні нашої думки, думка вона прийшла і пішла, і все, і залишилась пустота.
А коли ми, помічаючи, що це проговорюємо, це дуже-дуже великий бонус і нам, і людині, якій ми це говоримо. Дуже важливо дякувати також і собі, тому що ми досить часто можемо подякувати комусь, але при цьому обесцінюємо себе і не помічаємо тих моментів, які ми класно зробили. Да? Це не йдеться мова про гординю, що гордитися собою, ні, але й важливо розуміти те, що вдається. Це дає силу, натхнення, наснагу рухатись далі. Це є такий певний результат, навіть я б сказала, який також дуже важливий для того, щоб була енергія йти далі до своїх поставлених цілей. Що ж дає нам вдячність? Перш за все, ми вже про це проговорили, це підвищує задоволеність життям. Це досить важливо. Бо для чого жити, коли не відчуваєш щастя? Для чого тоді це все потрібно? Далі вдячність нам дає таку приємну емоцію, яка дає натхнення, ресурс діяти, яку ми можемо подарувати, привнести в життя інших людей. І це досить класно, це такий енергообмін, коли ми комусь даруємо цю позитивну емоцію, хтось нам, і такий круговерть в природі доброти. І це прекрасно, тому що тільки на таких світлих енергіях і происходять гарні події, ті, які ми запам'ятовуємо на все життя, і ті, які нас надихають рухатись вперед. Також, коли ми дякуємо, ми підвищуємо свою самоцінність та всього того, що нас оточує. Тому що ми часто не помічаємо, точніше, ми помічаємо, але це вже так обиденно те, що ми маємо, ті всі ресурси, які ми маємо, навіть те, що ми можемо ходити повноцінно, бачити, вдихати, відчувати аромати, чути, тактильні відчуття маємо. І це дуже важливо, бо без цього людина не буде себе почувати повноцінною, і вона не може вже тоді відчувати наповненість життям в повній мірі, як воно є. Навіть будівля, в якій ми живемо, ті всі меблі, які нас оточують, ті всі прибори, прилади, які нам допомагають в побуті. І це можна перераховувати цей список дуже-дуже довго насправді. І коли ми маємо вдячність за це все, тоді у нас підвищиться цінність того, що ми маємо. Бо буває так, коли ми думаємо, та що ж, я нічого такого не маю, нічого там не досяг чи не досягла, і в мене все так обидіно, нічого такого. Але насправді у кожного все цінне. Проблема в тому, що ми його не цінуємо. І коли ми маємо цінність, от тільки тоді ми можемо отримати більше, ніж маємо на зараз.
Всесвіт бачить і розуміє, що нам немає сенсу давати більше, коли ми не цінуємо те, що в нас є зараз. Бо коли ми не вміємо цінувати, скільки нам не дай, все буде погано, все буде не так, ми до всього знайдемо якісь придірки, якісь такі негативні коментарі і всім будемо незадоволені. Того немає сенсу тоді давати більше людині. І ось вдячність якраз допомагає цю сторону підтягнути, прокачати в собі, щоб цінувати і себе, і те, що нас оточує. Також вдячність дає дуже-дуже такий величезний, потужний ресурс навчитись у негативних ситуаціях, точніше з негативних ситуацій, виносити важливі життєві уроки. Тому що кожна негативна ситуація насправді це дуже величезний досвід, і вона багато чому нас навчає. Це якраз і є той момент трансформації, якраз і є той момент точка росту, яка є вирішальною, в яку сторону ми підемо, в сторону осуду чи в сторону прийняття ситуації і аналізу, чому вона відбулася, про що вона для мене, для чого вона мені треба, що вона мені дає, що я можу з цього навчитися і примінити в своє життя. Це дуже важливі життєві уроки, які дуже цінні. Навіть якщо подумати про мрії та досягнення, все-таки найціннішим досвідом вважається той, де нам не вдалося досягти, де була поразка. Бо ось це і є якраз трансформація, оце і є якраз особистісне зростання в ці моменти. Хоча вони болючі, але через такі моменти ми й ростемо. Ну і як я вже говорила, вдячність дає нам покращення фізичного та психічного здоров'я. І це однозначно, тому що чому фізичного, ніби так сказати, да? Все дуже просто. Наша психіка, вона в результаті впливає на нашу фізику. Тому що те, що ми думаємо, те, що ми проживаємо, потім осідає в нашому тілі. В вигляді затисків найперше, а потім вже пізніше в психосоматичних захворюваннях. Якщо ми не вскрили ці всі проблемні моменти, не пропрацювали, то так воно саме і стається. Як би не було це прикро, але це так. Щоб виразити вдячність, найлегше і найпростіше – це сказати дякую. І не просто сказати, а, на мою думку, важливо сказати ось з повним таким відчуттям вдячності, з повнотою цього слова, щоб всередині вас ця енергія дійсно була вдячності, а не просто із солідарності. Ось це, мені здається, досить важливо, надважливо навіть. Можна написати листівку або подяку. Ну, в наш час це не дуже так популярно, в наш час це популярно більше написати повідомлення чи зателефонувати людині. Ну, це також варіант.
І людині буде приємно, і вам також. Можна навіть зробити подарунок вже з вдячності. Це також дуже завжди приємно, визиває позитивні емоції, як і в людини, яка дарує, і так і в той, яка приймає. Тому що коли ми даруємо подарунок, ми його вибираємо, ми обдумуємо, як це все буде, ці всі детальки. І ми також заряджаємося цією всією історією і наповнюємося енергією. Тому що вдячність і доброта, добрі справи, вони ходять поряд, і вони дуже потужні, насправді, дуже потужні. І просто культивують всю негативну енергію, перетворюючи її в позитивну, ту, яку ми маємо. Ми люди, ми не завжди відчуваємо тільки позитивні емоції. Це так є, це нормально. Але наша задача їх культивувати в позитивні, ті, які б нам давали ріст, зріст, розвиток, а не навпаки. Також можна просто провести банально час, якісний час з тою людиною, яка вам дорога. Можна медитувати або молитися, кому що більше лягає, щоб висловити свою вдячність. Молитва – це також рушійна сила. Вона зрідня медитації, але це просто різні культури. Ну і медитація, насправді, це така річ, вона не обов'язково має бути з музикою, словами. Це просто подихати, сконцентруватись на собі, відчути себе, зрозуміти себе в кінці кінців, відновити цей контакт з собою. Ось молитва більш така глибока, як на мене, але і те, і те добре по-своєму працює. Для того, щоб розвинути вдячність, багато способів є насправді. Ну, декілька порад – це найперше вести щоденник вдячності. Наприклад, кожен день записувати 3 речі, за які ви вдячні комусь, да, 3 речі, за які ви вдячні собі, що вам вдалося зробити. Мені дуже подобається, що писати за вдячність за те, чого ще не сталося, але в теперішньому часі ніби вже це збулося. Також дуже класно працює і дуже цікаво, бо ти себе навіть програмуєш, ніби да, даєш собі таку планку, певну, до якої стремитись. Також дуже добре це висловлювати вдячність, про це вже проговорили вище. Також робити компліменти. Дуже класно. От насправді це і людині приємно, і вам також бонус, як на мене. Ну, це важливо. У мене, наприклад, була така період дуже довго, що я це помічала, але не говорила, але не то, щоб як спеціально, але якось це так було підсвідомо, виникало, і якось мені здавалося, що всі про це знають. І потім в один момент я зрозуміла, що реально я про це думаю, мені подобається там людина, наприклад, її образ там, або як вона себе проявляє, але комплімент я про це не говорю. І це було таким ключовим для мене, щоб більше проявляти вдячність в світ, а не тільки в собі її тримати, щоб ділитися цією вдячністю. Бо буває таке, що ось так, ми її маємо всередині, але не ділимося цим відчуттям з іншими.
Також розвинути вдячність допомагають добрі справи для інших. Коли ви комусь допомагаєте, ви тоді більш краще і більше вдячні за те, що маєте, і за те, що є такі люди, яким ви можете бути корисним, да, допомогти. Ну, тут, звісно, без гордині важливо, але в цілому це також гарно працює. Ось такі маленькі рекомендації, які можна використовувати. Ну і ще коротко проговорю, як же впливає вдячність, так трішечки вже ми це затронули вище. До речі, вдячність навіть допомагає зниженню стресу і тривоги. Тому що коли ви зосереджуєтеся на вдячності, то ви менше тривожитесь і думаєте про те, що у вас там трошечки не так іде, як ви цього очікуєте. Також дуже гарно впливає на поліпшення сну, є такі дослідження проводили. І також, що дуже важливо, на підвищення енергії. Це дуже важливо. Тому що зазвичай, коли ми зосереджуємо свої думки <clears throat> на всьому позитивному, ми відчуваємо більш життєрадісним і бадьорим себе. І це дуже важливо, особливо в наші дні, так рівень енергії – це мега важливо насправді. І навіть вдячність, така позитивна енергія, вона впливає на продовження життя. Дослідження проводили, що люди, які вдячні, мають нижчий ризик смертності. Ось навіть такі є дослідження, які підтверджені науковцями. Отже, можемо зробити висновок, що вдячність – це дуже потужна емоція, енергія, яка може позитивно впливати на наше фізичне та психічне здоров'я, на стосунки з усіма людьми, які нас оточують, а це дуже важливо, тому що людина не може бути сама по собі, їй дуже важливо мати гарні, гармонійні стосунки і в сім'ї, і поза нею. А виражаючи вдячність, ми якраз покращуємо рівень наших стосунків один з одним. З вами була Олена Мілько. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мати вдячність на кожен день і собі, і людям, які нас оточують, а також проявляти її, дарувати цю вдячність іншим. І закладати свій гарний фундамент позитивних емоцій. Всього найкращого!